Так будуть останні першими, а перші останніми, бо багато званих, а мало обраних. Слава Ісусу Христу, любі віряни! Що означає цей вислів Ісуса Христа? Цей вірш є частиною притчі про виноградарів, які Ісус розповів своїм учням. У цій притчі Ісус говорить про Бога, як про господаря виноградника, який найняв робітників для роботи. Робітники були найняті в різний час і за різними ставками, але в кінці дня всі вони отримали однакову плату. Цей вірш говорить про те, що Бог не судить людей за їхні заслуги або досягнення. Він судить їх за їхню віру і покору. Ті, хто вірить у Бога і служить йому з любов'ю, отримують нагороду, навіть якщо вони не були першими, хто почав служити йому. Ті, хто прийшов до Христа пізніше, можуть навіть мати більше успіх в духовному житті, ніж ті, хто прийшов першими. Це тому, що вони можуть скористатися досвідом і мудрістю тих, хто вже йде за Христом. Вони можуть уникнути помилок, які зробили перші християни, і вони можуть краще зрозуміти Божу волю. У Царстві Божому не існує конкуренції, там немає перших і останніх. Всі люди рівні перед Богом, незалежно від того, коли прийшли до Нього. Дякую за перегляд, підтримуйте канал, поділіться цим відео з друзями та рідними.